Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Під супровід гімну України у виконанні соліста Палацу культури мистецький Миколи Клінецького Саксаганський район став першим у Кривому Розі, де з нагоди Дня державного прапора підняли національний стяг. Зокрема, у велике для українського народу свято відзначили грамотами більше двадцяти кращих фахівців району, представників різних сфер діяльності, це і підприємці, і освітяни, поліцейські та інші. Свою грамоту отримав і пан Євген. Вже двадцять п'ять років чоловік керує ансамблем «Натхнення», що у П К «Мистецький». Його колектив зі своїми виступами у стилі сучасної бальної хореографії неодноразово перемагав на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Пан Євген каже, отримати нагороду у велике державне свято – неабияка честь.
Я вважаю, що в такий чудовий день, сьогодні двадцять третє серпня, сьогодні день українського прапору, це велике свято, і отримати нагороду, подяку в такий чудовий день – це дуже важливо і дуже приємно.
Привітали зі святом присутніх і курсанти Донецького державного університету внутрішніх справ. Разом із вокальним колективом «Факультет» під пісню «Непереможна Україна» майбутні поліцейські влаштували перформанс із димовими шашками патріотичних синьо-жовтих кольорів. Вже п'ятнадцятий рік поспіль Саксаганський район на знак шани української незалежності та суверенності проводить подібні заходи у свято двадцять третього серпня.
Тільки сьогодні вже лунало тричі сигнал повітряної тривоги, але незважаючи на це, ми святкуємо державне свято День прапора. Ви знаєте, прапор на теперішній час, мабуть, у нас в державі не тільки символ державності, але й символ боротьби, боротьби за незалежність, боротьби за наші цінності. І я вважаю, що сьогодні ми повинні відсвяткувати це свято з піднятою головою, з гарним настроєм і з упевненістю в перемоги.
У День прапора не забули згадати й тих, хто віддав найдорожче за те, аби країна могла відзначати свої державні свята. Церемонії вшанування полеглих бійців за традицією організували у Металургійному районі на Алеї Героїв.
Покласти квіти до меморіалів прийшов і військовий Юрій, полковник запасу Зе Ес У. У родині чоловіка ціла династія військових. Обидва сини пана Юрія ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому пішли боронити нашу державу на схід в зону АТО і відстоюють суверенність України і досі.
Такие мероприятия вот, э, должны быть обязательно, потому что это очень патриотические мероприятия, это подтягивает людей, м, дает им натхнение на будущее, вот, поэтому должны быть обязательно. В нашем городе тоже достойное руководство, то, которое защищает тоже нашу и город, и область, и страну.
День державного прапора – одне з найважливіших свят для країни. Нині через повномасштабне вторгнення військ Московії на українській території по всьому світу синьо-жовтий стяг став справжнім символом свободи, яку у своїй поезії оспівував та за яку боровся й сам ще сотні років тому геній українського народу Тарас Шевченко. Долучився до святкування і Центрально-міський район. З нагоди Дня державного прапора до пам'ятника Тараса Шевченка, великого кобзаря та борця за українську державність, поклали квіти. У найскрутнішу годину синьо-жовтий стяг вкотре єднає нас в одне ціле та зшиває докупи націю. Віримо, скоро наш прапор майорітиме на вулицях усіх українських міст і не тільки на честь нашої безперечної перемоги над ворогом. Все буде Україна, запевняє Маріола Акуліч, Максим Мурашов і весь Перший міський.